Хочу поділитись роздумом. Вчора до нас в лікарню приїхала пацієнтка з іншої області. Вона страждає на біполярний розлад. Це є ендогенне захворювання, яке характеризується наявністю періодів підвищеного настрою і зниженого настрою, які чергуються. От у неї зараз депресивний епізод, який триває вже там кілька місяців. Вона приймає терапію, і терапія не допомагає. Ми їй рекомендували депривацію сну, тобто позбавлення сну на сорок вісім годин. Даний метод показав свою ефективність в деяких дослідженнях навіть до дев'яноста відсотків. Але якщо людина спить п'ять годин на добу, наприклад, мужчина, у нього рівень тестостерону такий, як у десятирічних. Розмір яєчок значно зменшений, порівнюючи з тими, яких сон триває сім і більше годин. Також, якщо людина спить п'ять годин і менше, рівень природних кілерів, це клітини, які відповідають за природній імунітет, за виникнення раку, у них зменшений на сімдесят відсотків. Тобто ймовірність розвитку раку, наприклад, простату, груді та інших видів раку підвищений в багато разів. Хоча, знов-таки, депривація сну є ефективним методом.